Не лише Гаррі Поттер та інші фантастичні персонажі викликають захоплення у сучасних дітей. Популярності сьогодні не втрачають й класичні, реальні герої – Бах, Моцарт, Шопен – ось яких кумирів обирають для себе учні Тернопільської першої музичної школи. Вихованці закладу намагаються наслідувати видатних композиторів і ще змалечку вивчають їхні твори. Юна піаністка Тамара Воробець вже третій рік займається грою на фортепіано і віддає перевагу саме класиці.
Я от хочу грати Коломийку Нестора Нижанківського. І я граю Барвінського Василя твір «Ой, не світи місяченьку» в обробці його. Я хочу їх наслідувати, вони писали класику, тепер ці твори виконуються багатьма учнями.
Фортепіано було і залишається одним із найпопулярніших інструментів, кажуть у школі. Ще з юного віку діти проявляють зацікавленість до нього, часто прививають любов до музики і батьки.
Мені подобається грати на фортепіано, у мене дуже добра вчителька. Я обрала саме цей інструмент, тому що моя мама закінчила музичну школу, моя сестричка пішла на фортепіано. І тому я хотіла продовжити, мені вже це привично, так якби, і я люблю свій інструмент, вчуся на ньому грати.
Для того, щоб дитина оволоділа інструментом на професійному рівні, їй потрібно не лише багато займатися, але й виступати на сцені. Щоб страх перед аудиторією зник, наймолодшим музикантам педагоги вселяють віру у себе і власні можливості. Семирічна Каріна Скочеля з переповненого залу слухачів не боїться, а на запитання, чому обрала саме фортепіано, впевнено відповіла.
Бо мені дуже подобається.
Нагоду виступити на сцені вихованці першої музичної школи отримали в рамках конкурсу фортепіанної музики. Захід присвячений пам'яті першого директора закладу Ірини Крих. У Тернополі такий концерт відбувається вперше.
Він унікальний, бо він перший, і ідея саме мені прийшла, бо на протязі багатьох років в нас існував конкурс українських композиторів. І виконувалась тільки один твір виконували дітки, і ми вирішили якось ускладнити, щоб конкурс став більш професійним і готував професійних виконавців. І прийшла ідея дати назву цьому конкурсі. І у пам'ять про першого директора нашого, Ірину Іванівну Крих, ми вирішили створити конкурс юних піаністів імені Ірини Крих.
Конкурс юних піаністів стане традиційним, запевняє Лідія Брик.